Вітаю, друзі! Вчора вечором український сегмент Телеграма і Фейсбука просто був переповнений невиправданими надіями. Я тоді написав, що триває торгівля надіями, і багато хто бачив в цьому відкрите вікно можливості. Ну, вікно справді відкрито, але це ж не в перший раз. І жодного разу сподівання не виправдалися саме через позицію Путіна, який абсолютно не бажає закінчувати війну. Так, запит на надію в суспільстві є, і ЗМІ його задовільняють. Більше того, друкують інформацію, яка емоційно всіх надихає. Але що стоїть за цією інформацією? Зараз поясню. Нью-Йорк Таймс вчора написав, Дональд Трамп має намір особисто зустрітися з Путіним вже наступного тижня. Невдовзі після цього він планує провести тристоронню зустріч з Путіним і Зеленським. Fox News повідомляє, це сам Путін сьогодні заявив, що вже захотів зустрітись з Трампом. сі ен ен повідомляє, що це росіяни висловили бажання зустрітися з Трампом після зустрічі Путіна з Віткоффом. Головне в очікуванні хороших новин не плутати свої необґрунтовані сподівання з реальним положенням речей. Інакше буде розчарування, як після двох-трьох тижнів. Всі пам'ятають, як це було. Так от зараз відбувається схожа ситуація. Поясню, про що йде мова. Заява президента США про можливу зустріч з Путіним на наступному тижні – це емоційна реакція, на яку вже є пояснення навіть від держсекретаря. Так, зустріч з Путіним відбудеться коли-небудь, можливо, у майбутньому, можливо, поговорять по телефону наступного тижня, можливо, а можливо, ні. Те, що відбулося, це намагання багатьох груп людей, які втомилися від війни, продати можливість закінчення її. Я дуже хочу, щоб війна закінчилася. Дуже хочу. Я хотів би, щоб вона навіть не починалася. І коли я пояснював, що треба готуватися до повномасштабного вторгнення, мені казали, ти лякаєш нас, ти хочеш розгойдувати човен, ти хочеш собі рейтинг, а ти ще щось. Я хотів, щоб люди не постраждали, або жертв було якомога менше. Коли ти підготовлений, ти розумієш, до чого, і тоді мінімізуєш ризики. Сталося інакше. Переважна більшість слухала того, хто розповідає про травневі шашлики. Ну так, про них чути приємніше. Тому коли вчора я написав е, пояснення, що ні, ну ви намагаєтесь підмінити своїми очікуваннями реальні факти, багатьом це не сподобалось. Те, що зараз я розповім, вам не сподобається знову.
Як визнав сам Трамп, ніяких проривів на переговорах з росіянами не відбулося. Як е, всі вже знають, Путін фактично запропонував так званих два свіжі е, підходи або свіжі рішення до вирішення війн, питання війни. Перше, це негайно запровадити секторальне перемир'я. Перше, яке повинно бути повітряним, на думку Путіна, воно повинно забезпечити подвійну відмову від ударів вглиб території Росії та України. Проте його дія не може розповсюджуватися на всі території, які прилягають на п'ятсот кілометрів до лінії боєзіткнення. Поясню. Від Сум до Києва менше чотирьохсот кілометрів. А, по прямій. Це говорить про те, що бити по Києву можна. До Харкова теж мало. Знову бити можна. До Полтави. Тож ми говоримо про те, що Путін хоче ще більше розколоти Україну, а і більше того, бити і далі ракетами і шахедами вглуб країни. Це навмисно робиться і всі розуміють це. Тому те, що пропонує Путін, це, <clears throat> я дуже буду обережним, маячня, яка народилася в його голові для того, щоб потім сказати, ну ми ж сказали зразу, що оце, що п'ятсот кілометрів від ел бе зе, то не можна, туди бити не можна. Тоді зрозуміло, що треба заходити на територію Росії на п'ятсот кілометрів, щоб по Україні не били. Ну, інакше варіантів немає. Друге перемир'я, яке пропонує Путін, це тимчасове тридцятиденне перемир'я на окремих ділянках фронту до узгодження сторін всіх питань задля забезпечення гуманітарних потреб, обміну пораненими, полоненими, забрати своїх загиблих. Тут це зрозуміло, тут нічого нового, але й ніяких проривів немає. Другий пункт, який запропонував Путін, це так званий обмін територіями. Що проходить про обмін території? Україна повинна повністю вийти з Донецької області, задекларувати не вступ до НАТО, а залишити території, які контролює на території Росії, це на Білгородщині, Курщині, так невеликі, але залишити їх, і погодитися на перемир'я на тридцять діб. До речі, це зразу другий пункт, про який я казав перед тим, в припинення вогню. І цей процес повинен тривати тридцять діб, поки будуть усунені основні першопричини конфлікту. Поясню. Денацифікація, демілітаризація, де та вся інша маячня. Тож ми говоримо про те, що позиція кардинально ніяк і не змінилася. Ну, по факту. Маячня, яку вони просували, яка народилася в цих е, мізках, які постраждали від деменції, залишається і далі для них актуальних. Вони живуть, ці ка де бешні наволочі, в парадигмі своїх фантазій і намагаються продати їх за реальні якісь там рухи в бік, в бік миру. Поясню. Путін справді боїться санкцій і розуміє, до чого це може призвести. Інші країни, як би вони не тримали обличчя, теж не в захваті від цього подій. Зараз поясню чому. Але коли ми бачимо, що Віткофф від імені президента запропонував негайне запровадження повітряного перемир'я, після чого експерти всіх груп зацікавлених сторін повинні узгодити всі технічні деталі, це говорить про те, що він пропонує, наприклад, взагалі ніяких обстрілів, ніяких атак, ніяких ракет, ніяких шахедів, але також нічого по російських ен пе зе, що найбільше цікавить Путіна. Бо сьогодні в Росії вже піднялася ціна на перероблену нафту, а саме на паливо. В Росії деякі регіони вже відчувають дефіцит. Якщо Україна нанесе удари ще десь, ну, по двох-трьох десятків ен пе зе регіональних, то напередодні збору урожаю в Росії буде навіть не дефіцит, а криза, паливна криза, до якої росіяни не готові. І це призведе до багато хороших наслідків для нас і поганих для Росії. А для того, щоб всі зрозуміли, росіяни справді бояться тих санкцій, які може запровадити Путін. Чому? Тому що це обмежене не лише витрачання грошей на війну, а й витрачання грошей на вирішення внутрішніх проблем. А в Росії їх з кожним днем все більше і більше. У нас багато хто намагається розповідати, та нема там ніяких проблем. Є. Є проблеми із мобілізацією, є проблеми із грошима, є проблеми з дофінансуванням банків, є проблеми з видобичі нафти. Там величезна купа проблем, але грошей все менше і менше, бо повторюється історія Радянського Союзу і Афганістану, коли в топку війни вкидали всі гроші і не вистачало на внутрішні питання. І це призвело до зникнення Радянського Союзу. Путін хоче отримати так зване в обмін на конструктивну позицію Росії гарантію невведення проти Росії нових санкцій з боку США і послаблення вторинних санкцій. Так, вони вимагають саме це, бо санкції б'ють по Росії. Так, Росія навчилася обходити частину санкцій, але на сто відсотків обійти не може. Так, Росія хоче саме зняття санкцій, тому що це душить її і робить відсталою у всіх напрямках, і окрім того, фактично перетворює її в сателіта Китаю. Путін це розуміє. Добре розуміє, як би він не робив зі своєї морди а, таке, знаєте, позитивне обличчя. Не вийде.
Трамп вважає, що введення першого і другого секторального перемир'я буде суттєвим кроком на шляху до досягнення режиму повного припинення вогню. Він запропонував Зеленському всерйоз поставитись до пропозиції Путіна і обговорити там, наприклад, на експертному рівні з європейськими союзниками умови і реальні ці підходи. І, знаєте, я вам скажу так, радники європейських країн дійсно будуть консультуватися з українцями, з американцями, але вже відомо попередньо, що ніхто серйозно не ставиться до цих пропозицій Путіна, бо він, він пропонує, те, що він зараз пропонує, це сто відсотків не в інтересах України, це взагалі не про що. Це намагання відтермінувати санкції, це намагання гратися з Трампом, це намагання справді водити його за нос. До речі, оточення Трампа, зокрема Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, директор Ц Р У, міністр фінансів і торгівлі, найближчі радники переконують президента С Ш А взагалі не ставитися всерйоз до будь-яких пропозицій Путіна, дистанціонуватися від нього, не зустрічатися і е, взагалі просять вимагати в нього саме тотального, безумовного припинення вогню. І Путін може на це піти під тиском того, що може статися через запровадження всіх санкцій. Всі ці розмови, Трамп боїться, що це не спрацює, та Путін не боїться. Ще раз, це гра, велика політична гра, коли роблять заяви і намагаються продати, ну, саме продати суспільству те, що відбувається. Але, ще раз кажу, те, що ми зараз спостерігаємо, це не про що. Президент С Ш А переконаний, що зможе примусити Путіна пристати на американські позиції і, е, бачачи падіння свого рейтингу Сполучених Штатів, хоче за рахунок Росії відновити цей рейтинг, хоче за рахунок Росії а, посилити свою позицію і хоче реалізувати запит американських республіканців, виборців, які вимагають від Трампа накласти санкції на Росію, нанести їй більше шкоди і допомогти Україні в захисті України, території і всього іншого. Розумієте, це дуже важливе питання. Для багатьох Вже зрозуміло, що якщо Трамп не буде допомагати Україні і буде погоджуватись на російські умовини, республіканці програють вибори в Конгрес і Сенат, а це призведе до імпічмента Трампу і кінця його правління. Трамп це, до речі, розуміє теж. Тому він заявив під час наради після звіту Віткоффа, що все ж таки збирається протягом двох днів оголосити про впровадження вторинних санкцій, направлених на продаж російської нафти третім сторонам, а впровадження руйнівних санкцій буде можливо в випадку, якщо Путін, як сказано, буде і далі водити його за носа, і е- припинення вогню у серпні не відбудеться. Те, про що я казав, в вересні, коли розпочнеться передвиборча кампанія в Штатах, у Трампа не буде варіантів уникнути накладання санкцій. Тому тягнути буде до травня. Але, о, до травня, вибачте, до вересня, обмовка по Фрейду. Але ще раз кажу, те, що ми сьогодні спостерігаємо, це торгівля надіями. На жаль. Більше того, президент США вже анонсував свою стратегію. Введення вторинних санкцій, вимога припинення вогню. Введення руйнівних буде у випадку відмови. І ця умова залишається в силі. Так. Тому уважно спостерігаємо за те, що відбувається. І бачимо, що, наприклад, той ж самий Китай заявляє, що е, зараз є критичний момент на переговорів по врегулюванню конфлікту. Китай дійсно на своєму рівні хотів би конструктивного підходу Путіна і до закінчення війни, бо їм нафіг не здалося, щоб на них накладали нові санкції через Росію. Їм це не потрібно. Тож можемо говорити про що. Зараз з'явилась така, знаєте, візуалізація того, як американці бачать цю війну. Перше, пункт номер один. Сполучені Штати вже за цю війну не платять, і це Трампа влаштовує. Пункт другий. Війну вдасться припинити, коли головні учасники сторін, які платять, це європейці і Росія, а саме вони платять зараз за цю війну, будуть вважати, що це вже задорого для них і легше закінчити війну. Саме це намагається зробити Трамп, вводячи санкції і роблячи для, для Путіна війну дорогою. Пункт третій. Якщо всі сторони хочуть ігнорувати це і готові платити і далі, то Америка нічого проти не має, вона буде продавати свою зброю, так цинічно, вона буде допомагати вбивати російських громадян своєю зброєю за європейські гроші. І в будь-якому разі Америка буде мати фінансовий профіт.
Це класична бізнес-логіка. На жаль, дещо поясню, що всі країни, які вважали, що їх це не зачепить, зараз будуть потрапляти під молот американських санкцій. Країни, які фінансують цю війну, наприклад, той самий Китай, той сама Індія, вони просто будуть віддавати частину своїх доходів Сполученим Штатам через санкції. Це розуміють і в Індії, і в Китаї. І їм це не потрібно. Саме тому тиск зараз на Путіна посилиться. Єдине, що чи можна домовитися з маньяком, який хоче отримати бажане з параноїдальною просто впертістю, не знаю. У мене розуміння по Путіну не можна. Я не є експертом по неадекватам. Тут краще звертатися до психіатрів. Не знаю, чи я політичний психіатр, але в цьому випадку так і треба. І останнє, що я хочу сказати. Дивіться, вам будуть продавати найближчим часом якомога більше казок і локшини. Війна буде тривати. Може, чи може статися так, що війна закінчиться найближчим часом? Ні. Чи може припинитися етап цієї війни? Так. Путін не відмовиться від того, щоб захопити Україну цілком. Він може взяти паузу, тайм-аут для переозброєння, для виправлення проблем, для накопичення зброї, для посилення своєї армії, для переформатування армії. Але наступний етап війни може дійсно ніколи не початися. Це буде як в Ізраїлі, який живе в стані війни всі вісімдесят років. Так от, у нас може бути дуже схожа ситуація. Для того, щоб війна не почалася, країні потрібні будуть новий лідер, нова стратегія, нове озброєння і новий вектор для країни. Але про це ми будемо говорити тоді, коли вдасться взяти паузу в цій, в цьому, на цьому е, відрізку часу. Ще раз, я хотів би, щоб війна закінчилась. Мені б дуже хотілося вас теж, теж потішити. Але я кажу те, що є, і те, що вам не дуже подобається. Цінуйте ті, хто каже вам правду. Це важливо. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Я сподіваюся, ви це зробили. Якщо не встигли і дуже уважно слухали, то зробіть це зараз. І не забувайте головне. Ми можемо ставитись до процесів як завгодно, але головне – підтримувати Збройні Сили України. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. Країни не буде. Тому донатьте на ЗСУ. Тому приєднуйтесь до ЗСУ. Тому допомагайте ЗСУ. І гуртуємося навколо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивилися. Тримаємося. Па-па.